Всім привіт! Ви на каналі Віктор Гейгер, і сьогодні ми робимо розбір на 78 серію Скібіді. Оператори ремонтують своїх солдат і роблять Скібіді камеру. Общаються з Скібіді туалетом. Там людина жарить стейк для свого друга і подруги.
Whoever you are, thank you. Without your
Дякую, з твоєю допомогою ми живі все ще.
How's my steak, bro?
Як мій стейк, бро?
Raw.
Сирий.
Needs more cooking.
Треба готувати. Ошибка записи. Ваша локація розкрита. Перегрупируйтеся. І зараз буде атака астротуалетів. Прийшов новий астротуалет Хантер. Він розірвав всю базу. Він людоєд. Це ми осуждаємо.
Please.
Дав оцій тварюки попробувати людину, яка заразила ТВ Титана.
Snack break? Give me some.
Фіга тобі, а не людину. Як вам людина?
Raw.
Погано, треба готувати. Оператор взяв пушку і почав стріляти в астрогерцогиню. Але вона подавилася людиною і почала ригати. Нашому оператору досталося те, що його вбили. Ситуація найгірша. Після захвату нашого титана вони отримали контроль над цією мережою. Ми не можемо нічого зробити, бо тепер вони володіють всіми камерами і телевізорами. Покамість ми в тіні і ми сліпі. Це сказали для нас ТВмени.
Чіпстерс, це смачно.
Господи.
Сметанка з зеленню, сир, краб.
Ладно. Надіюсь, це останні реклами. Задовбав цей вже Ютуб. Я вам нічого не рекламую. Камера В2 офлайн.
Є отряд на базі, який розробив камери, і яка тепер може не передавати контроль астротуалетам.
And you staying on base?
А ви? Ви залишаєтеся? Зараз або ніколи. Нам треба йти на базу. Ви там потрібніші. Обнімашки?
Hugs?
Без шансів. Візьми же щось друге. І ти думаєш, це смішно? Ви не маєте представлення навіть, що це за місце. Це минуле або майбутнє. Ніхто не знає, що знаходиться тут. Один з нас має відповідь. Джефрі не проти компанії. І як ви думаєте, що буде з людиною, яка тут застряне назавжди? Ось вам відповідь. Телепортування в реальний час. Коротше, вони порозносили Астру.
Lord forgive me.
Зараз я вбиваю цих гавнюків.
I'm gonna fucking kill.
Коротше, вони тут б'ються, це обична бійка. Відрізав йому руку, тепер друга. Я здаюся! Полонених не беремо, боже, спочивай в лайні.
Rest in shit.
Добиває астро туалетів. І ця сцена жорстока, але одновременно дуже хороша. Бо я люблю, як уничтожають астро туалетів, прямо як росіян.
Цей прямо добив його в рот прям. А оцей мені саме більше нравиться. Він зірвав студію YouTube. О, відкручує. Ось дивіться, як треба відкручувати. Оце машинка колекціонні, коли розбираєте, так само відкручуєте, як він.
Nice job, friend.
Хороша робота, друг. Обернись, дурак. Для нього прилетів астротуалет. Ларі захватив астротуалет, а цей собі голову відрізав. Вони навіть шоломи не можуть ізобрести нормальні від телевізора. От би зробили би б собі на голову якусь накидку, чи кожу би б собі іскусственну зробили туди. На очі.
What the Sigma?
Що за сигма? Коротше, бере він Ларі і несе його до великого ТВМена, щоб він його телепортував разом з ним. Цей оператор пошкоджений капець. Телепортуємося, сказав ТВмен. Розвідчик ідентифікований. І в итоге він добиває розвідчика, але вони телепортуються без нього. Вже оцей раз поробив теорії, те, що якоби великий ТВмен кинув цього. Хоча це не так. Просто він не побачив. Те, що немає. Цей полетів він просто. О, господи. Це ж треба додуматися, присоединитися туди.
That's where my life
Якщо на цьому закінчиться моє життя, так і буде. Прилетів оцей малий, маленький хантер. Цей питається його добити пістолетом, але він уворачується. В итоге він його добиває лазером. І в итоге в нього не виходить, бо він поглощає всю енергію і стріляє в нього, пригає і зносить всі покращення. І руку одриває. Скажіть свої останні слова.
Я не думав, те що останнє те, що я побачу, це твоє уродове рожа, мазафако. Далі в нього кинули бомбу покращені спікери. Що? Тут прийшла армата спікерменів. Я вам повторю, це не спікер Титан, ось оце це не спікер Титан, це спікер Палач. Це, так сказати, його брат, якого зробили. В нього чотири ядра. Може, це колонки, але мені напоминають ядра. В нього ззаді котушка, ремінь, коса і голова. Він може знести сотню приблизно цих астро, бо він виглядає сильно. Коротше, <clears throat> він імба. Там спікер страйдери вилетіли покращені, які ми побачили в кінці. Вони почали розвалювати, як будто прямо вони такі розізлилися, хоча вони розізлилися за ТВмена і за камерамена Титана. Ти навіть не дивився на нього, сразу взяв. Цей ось, який я пробив екран ТВмену, правда, того завалили, але це другий прийшов. Цього так само завалили. Це ще не все, ви тільки тягнете своє. Як це? Ну, коротше, те, що вони програють, тягне. Він зупинив всі удари, як скібіді діджей. І сразу же все просто порозвалював. Ці ще питаються, але покращений спікермен великий, він все може зробити. Все тупо до спікер палача. А зараз буде спікер Вумен. Саша Good Games, кстати. Він фанат Спікер Вумен, він обрадується. Тупо Спікер Вумен. Я це знав, при першій його реакції він тупо обрадувався. Короче, вона крестами, вона, похоже, в батюшки трошки повчилася. Та і крестами всі поуничтожала. Елітна позиція така в неї. Странно те, що в неї розовим горить. Хоч всі спікермени червоні. Ну, може, це просто для неї зробили колір, але правда, странно. Зараз прилітає астрофлот.
Потихеньку. А оці спікери покращені, вони тупо імба, вони все розвалюють. Це супер отрижка. Атака. Саме головне, яка уничтожить всіх. О, хорошо. Полетів.
Здається, що всі про тебе забули.
А,
Це мій фах. Давай поговоримо.
8, 800, 5, 3, 5, 3, 5. Більше не сховатися. Всі злочинці будуть покарані. Чекаємо тільки спікермена, це знак, те, що він може прийти, але я сподіваюся, те, що спікер вміє говорити. Всі раді. Спікервумен передає нам катану. Коротше, прилетів цілий астрофлот з астроперехватчиками і астровинищувачами. І самий астрофлот. Коротше, це затравочка на 79-ту серію. Похоже, вони повернуть камера Титану. Титана повернуть. Серія получилась дуже хороша. Я хочу побажати вам хорошого дня. І всім пока. Пока.